Біла зима приходить до нас із радісними святами. Одне з улюблених для дітей і, мабуть, для дорослих – це свято Миколая. До кожної хати заходить святий Миколай із даруночками. На небі місяць і зірочки розсипають своє срібло, аби Миколаєві було видно дорогу. А милі ангелятка дзвоником сповіщають, де живуть дітки, які чекають на нього. За велику безкорисливу любов до усіх Миколай здобув славу покровителя сиріт і недужих. Не забудьте цього дня подякувати святому за гостинці, а найкращим вашим подарунком для Миколая стане слухняність і велика любов у ваших маленьких сердечках.
Місяць наступає, то й зимі пора вже бути, зима холода гукає, запрягай вітри у путь.
Вітри швидко підхопили і хмару снігом холоди. Над землею пролетіли, випав сніг, зима йде.
Свято раз буває в році, воно ніколи не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне.
Хто сюди прийшов, раді вас вітати, веселіться і радійте на нашому святі.
Час, коли на серці скрута, помоліться Миколаю, і неспокій вас тривожить, він, повірте, допоможе.
Миколая хто лиш любить, хто лиш помочі прохає, він про того не забуде, кожному допомагає.
Він не вигадка, не сказка, на прекрасній нашій мрії. Миколай добро та ласка, він розрада та надії.
Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти, долетіла до нас вість, що до нас в дорозі гість.
Хто це кожен його пам'ятає, це святий наш Миколай.
Він ходить від хати до хати, питає у тата і мати, чи є у вас чемна дитина. Дівчатко мале чи хлопчина, для кожного є у торбинці найкращі у світі гостинці.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я йду. Знов танцюючі сніжинки засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Він завжди прийде таємно, тільки нічка на поріг, поспішає недаремно, щоб відвідати усіх. Він приносить подарунки, радість, злагоду, тепло, а на ранок рясним снігом знов доріжки замело. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.